На сьогоднішній день менеджмент є однією з найбільш високооплачуваних професій. Багато хто вважає, що це складно і незрозуміло, але все набагато простіше.
Чим більше ви прагнете до нових знань, чим більше ви знаєте і розумієте, тим цікавіше, якісніше і яскравіше є ваше життя.
Менеджмент – це здатність бачити компанію не такою, якою вона є, а такою, якою вона має бути.
Менеджери – це саме ті люди, від яких залежить успіх професійної діяльності тієї чи іншої організації.
У багатьох випадках він діє як лідер, його повинен поважати колектив. Менеджер – це одночасно і композитор, і диригент. Тому якщо ти амбітна людина, яка хоче стати топ-управлінцем,
Якщо ти маєш бажання розвивати свої лідерські якості.
Якщо ти мрієш про престижну роботу з високою заробітною платою, тобі до її.
Менеджмент.